Всім привіт! Сьогодні нове відео буде на каналі. Дуже цікаве, можете мене привітати. Нам дали фінансування на наступні дві машинки. Якщо пригадуєте, у листопаді або на початку грудня я виставляв відео таке дуже сумне, там де я курю сигару в депресіях і повідомляю про те, що мені не дали гроші, не дали лізинг на машини, які я чекав чотирнадцять місяців. Не дали. Не дали мені лізинг. Приїхали вже дві машини, замовлені чотирнадцять місяців назад. У дві тисячі двадцять другому році вони приїхали, а лізинг на них не дали. Така була історія. Я замовив півтори року тому дві машини. Це були перші нові машини, перші а, машини, на які я сам <clears throat> підбирав комплектацію. І ось коли ці машини вже були вироблені, е, сталася неприємна ситуація, мені не погодили лізинг, ну, причому майже, не майже, а ніхто не погодив, це не те, що одна фірма. У мене більшість лізингів в ем еф ес це фабричний лізинг МАНа. Тобто, ну, це наче якби МАН сам дає гроші на купівлю своїх машин. Але по суті це дві різні організації. Те, що там одна машина, одна організація продає мені машину, це не значить, що інша мені дасть гроші на ці машини. Ну і виявилося так, що гроші мені не дали, не дав ем еф ес, а зазвичай, коли не дає ем еф ес, то вже ніхто інший не дасть. Ну, це в мене два роки поспіль були такі ситуації, я з десяток лізингів перепробував, і якщо не дають інші, то ем еф ес ще може дати. Але якщо мені не дає ем еф ес, то ніколи ніхто інший не давав. Зараз заїдемо, заправимо цього кабанчика, бо мені сьогодні треба так трошки далеченько поїхати, сто п'ятдесят кілометрів від Щецина. Тому зараз заправимося і продовжимо нашу розмову.
Ще машинка каже, що в нас AdBlue вже закінчується. AdBlue тут на пару місяців вистачає. Добре було б одразу б заправити AdBlue. Щось я його тут не бачу. А найбільша неприємність була в тому, що ось вже в березні почали до мене приходити листи з МАНа від виробника, якби, від продавця, точніше, що ви, шановний пане, замовили машини, машини прийшли, будь ласка, забирайте їх. Можете викупити їх, ну, за повну ціну, ну, бо їх, по суті, не хвилює, там, де я візьму гроші. Я їх замовив, я їх маю купити. А якщо там до двадцять першого березня я не вношу за них суму, то вони мене штрафують по п'ять відсотків від вартості машини за те, що я їх замовив і не забрав. І навіть якщо б в сьогоднішніх часах, може, ті машини мені не так сильно і були б потрібні, почекав би я без них. Але попадати на десять тисяч євро через те, що ну, мене трошки якби підставили, да, бо я на них розраховував на фінансування. А, без, ну, при тому, що не було якихось конкретних причин мені відмовляти. І попадати на ці десять тисяч євро дуже не хотілося, тому треба було довести справу до кінця в першу чергу через а, це. Ну а як вдалося домовитися, допоміг спад на ринку, я думаю, в якійсь мірі, бо якби вони могли швидко продати ці машини, вони б їх продали. З іншого боку, вони б на мене теж не тиснули б, не лякали б мене штрафами, продали б їх та й усе. А так як був спад, вони їх і продати не могли. Але з іншого боку, доклали якихось зусиль, щоб знайти компроміс. Продавець постарався, які знайшли способи. Ну, бо зазвичай, якщо відмовляють, то все, шість місяців ти не можеш в цю фірму, в цю фінансову установу, навіть вони не будуть приймати заявки на лізинг, внесок, те, що називається. Просто чекаєш шість місяців і через шість місяців знову пробуєш. Тут же якби вони самі теж шукали можливості, питали, ну бо важлива річ, що я хотів такі умови, як в мене були на останні, мабуть, шість машин, що я брав, це нульова вплата власна. Тобто без жодних своїх вкладів мені давали машини одразу. Тут же ми почали розмовляти, скільки там я можу внести. В общем, запропонував я десять відсотків від вартості машини.
зробити вплату власну. Ну, якби від цього відштовхувалося. Вони близько місяця, ну, місяця, пару місяців я шукав інших варіантів фінансування. Шукав в основному сплатою власної п'ять відсотків, але теж відмовляли, відмови йшли. Причому всі відмови не, не через фінансові показники фірми, тобто по фінансам я проходив. А, а, ну, бо, бо я в зоні ризика як не громадянин Польщі знаходжуся, і відмови були саме через це. Про що ж ми домовилися все-таки? Зійшлися на десять відсотків плати власної, вони погодили, але теж там було все не так просто. Того разу я доклав там, ну, все, все, що маг по максимуму там міг зробити для лізингу. Попросив у логістики, ем, ліст інтенційний, це якби підтвердження, <clears throat> що вони мають наміри зі мною співпрацювати. Від себе написав лист мотиваційний, тобто для чого мені саме ці машини, як я збираюсь покращити за рахунок них прибутки. Все це розписував, бо зазвичай я настільки розслабився з цими лізингами, що ну, просто, скажімо так, натяпляв вже заповнював ці внески, типа я все нормально плачу, проблеми з виплатою немає, що, що, що ви від мене ще хочете, давайте мені гроші. Тому насправді, може, якісь відмови були і з цим теж пов'язані. Пробував я кілька різних лізингів, всі вони мені відмовляли. В тому, в той час МАН якби казав, що ну, чекає півроку. Ну, я їм кажу, що хлопці, <clears throat> немає, ніхто мені не дає гроші, не буду я брати машини. В той час я ще не отримував листи про те, що вони мені грозять штрафами, і якби я, я не знав. Мабуть, це було десь в умові, але ну, ви знаєте, як ті умови підписуються. Як все нормально, вже в мене з тих десяток умов по лізингу, як все нормально, то якось там в ті дрібниці не вчитуєшся. Ну і навіть якби я це знав, все рівно я би її підписував. Це навіть не умова лізингу була, це умова, це замовлення машин, коли я підписував, то там десь мав бути цей пункт про те, що вони мене можуть оштрафувати на п'ять відсотків вартості автомобіля. Ось, тоді я ще не знав про це, що вони мені грозять е, такими штрафами. Я просто, ну, навіть якби я знав, ну все, мені всі відмовляють, ну де мені взяти двісті тисяч євро, ну, е, щоб купити за готівку ці машини. Тому, ну, кажу, ну, ману, не, не дають мені гроші, ну що, не буду я брати ці машини.
А, і тоді вони заворушилися. Заворушилися самі, кажуть, ми поспілкуємося з ем еф есом. Почав я відправляти нові внески, знову подаватися, бо вже довгий час пройшов. Найбільше треба було шукати, як завжди, це фінансові документи. Бухгалтерія завжди їх готує не прям що по щелчку пальця. Тому це все затягнулося там, як від того, як вже ем еф ес погодився вдруге розглянути справу. Це ще десь місяць, може півтора пройшло, поки я зібрав документи, відправив. Ну і рішення було прийнято досить швидко, мабуть, на протязі тижня. Тобто вони якби вже були готові мені давати це фінансування, їм треба було просто, щоб я підтвердив, що в мене там більш-менш фірма не банкрутіє, бо, як знаєте, зараз багато, багато фірм закривається, це видно по водіях, які шукають роботу через одного, просто кажуть, що причина пошуку роботи – це закриття фірми або скорочення. Тому погодили мені лізинг. І, власне, сьогодні я їду, зараз візьмемо, там заїдемо з магазина ящики для вогнегасників. Я вже частину е, комплектації забирав в суботу. Сьогодні їду добирати решту, чого там не було, замовив, сьогодні прийшло. Потім їдемо, це все відвеземо на сервіс, зустрінемося з ділером, там омовимо вже нюанси, коли машини будуть зареєстровані. <clears throat> Через тиждень я вже планую, що принаймні одна виїхала. Мабуть, сам на ній поїду, бо не встигаю оформити документи для водіїв. А друга буде тиждень чекати ще наступного водія, і там вже і мене мають поміняти. В общем, трошки цього разу в графік не вписуємося. Зазвичай у мене машини тільки реєструються там два-три дні і виїжджають в трасу, повністю готові до роботи з водіями. Хоча, може, і не з водіями. Частенько я сам перший рейс робив, бо саме ось коли береш нову машину, <clears throat> машина... Спочатку ти не знаєш, коли тобі дадуть децизію по лізінгу. І інколи ти можеш трошки це відтягнути, але тут вони ставили умови, да, бо мені ніхто не дає грошей. І вони кажуть, ми тобі даємо, але ти мусиш до кінця березня машини забрати. Ну, забрати не в фізичному смислі, сенсі. Фізично вони там можуть стояти в них на паркінгу, вони там щодо цього нічого не кажуть. Але я маю підписати протокол, що я їх якби прийняв, і від цього часу починається відлік е, сплати е, рат. І я можу на них і не їздити, але треба вже буде платити рати, тому машина має якомога швидше виїжджати, щоб не втрачати ці гроші. Зараз під'їжджаємо до такого магазину складу. Я тут беру дуже багато всяких дрібничок, але багато чого я не беру. Бо багато, наприклад, акумулятори вже тут кілька разів повертав до них.
Ну, в общем, щось можна брати, щось не можна, дивіться самі. Вон, дивіться, це якийсь перевізник теж стоїть. Банкрутуючий. Так, мені би теж десь поближче стати. Бо ці ящики для, для вогнегасників не хочу далеко тягати. Запаркуємося. У нас, звісно, не Мерседес, але теж нормальна машина. Отака тележка. А, тепер їдемо на МАН. Наступна точка у нас на Полтрансі, як завжди, щось є, щось немає, щось є, але не то. Коротше, ще треба буде до них приїжджати, щоб повністю машиною комплектувати. Ну, це завжди так. А про те, що можна в них купувати, але не все. Наприклад, акумулятори останні, що в них взяв, вони одразу були якісь хірові, ми з ними мучились кілька місяців. Е, ну, коротше, як сказати, не тримали вони заряд. І мучились, і вони казали, що це в нас щось з машиною, бо з цими акумуляторами тільки на манах проблеми, на дафи беруть і проблем немає. Я возив ще до інших спеціалістів, робили діагностику цим акумуляторам, щоб їх віддати. В итоге я їх прийняли на Полтрансі, я їм їх віддав, і ось вже більше року. І вони кажуть, типу, виробник трубку не бере, вже виробник морозиться, а виробник їм не повертає. Коротше, лучше б я ці акумулятори просто би здав би на метал би, отримав би там триста злотих і забув би. А так і триста злотих в мене немає, і ніхіра мені не повернуть за ці акумулятори. В общем, таке, що не ламається, там якусь мітлу, резинові чоботи, то можна у них купувати. А ось що, щось таке складніше, то теж взяв зараз два кабелі електричних, перекидку на прицеп, ну таке, то краще до них не брати. Колись брав ем, крила на МАН. Купували, купували, наче все нормально. А потім якісь взяли, а вони короткі. От що вони короткі, непонятно. Вони кажуть, що те саме, що я завжди брав. Ну, щось, може, десь виробник вирішив десь зекономити, ну, не знаю. Ну і, коротше, після того я в них навіть крила не беру на, на ману, ці задні. Так, заїжджаємо до манчика. Заїжджаємо, зараз вам покажу машинки. Ну, ви вже їх бачили, такі у мене машини. Така сама комплектація. А ні, десь забрали, слухайте. Отут стояли дві моїх машини, а вже немає. Мабуть, вже в боксах готуються, бо вчора ввечері мені дзвонили з сервіса. Вже восьмій вечора я вже не став брати трубку. Ні, немає.
Вже вони десь в боксі. Бокси зачинені, тому ми їх не побачимо. Ну, синенькі, синенькі кабіни, не знаю, може зараз буду під'їжджати, може відкриють мені бокс. Тоді, тоді покажу, але схоже, що вони вже в роботі. Ну це добре, бо сьогодні вівторок, а в п'ятницю я вже хочу одну машину забрати. Там не так багато роботи, але не завжди тут на сервісі є час так швидко зайнятися машинами. Ну ось там він стоїть, не знаю, чи побачите в другому боксі. Я вже побачив, що все в порядку, першу машину точно роблять. Основні речі повідавав там. джі пі ес, що я там ще ставлю? Скриньки до вогнегасників. Сідло переміщую трошки від кабіни, щоб прицепом не зачепити ці ящики для вогнегасників. Основні речі зроблять і можна буде, буде в понеділок виїжджати. Жаліються, жаліються ділери, що менше брати, стало значно менше, питають, як там ситуація. Ну, машини, машини зараз дуже поганенько в них купують. Бачите, як <clears throat> різко ситуація міняється. Рік тому то треба було півтора року чекати. Зараз береш скільки хочеш, ну тільки фінансування отримай. Бо на ці дві машини я зараз отримав, але зараз ще взяти це навряд чи. Це вони якби пішли на компроміс такий, щоб і, і продати ці машини, але вони теж ризикують. Це не, до, не дуже відповідає їхнім процедурам, цей лізинг, який вони мені надали. Тому я не думаю, що зараз, якщо я спробую ще отримати фінансування, не думаю, що вони мені його погодять. Поки не стече шість місяців від тої відмови, яка була в листопаді, в грудні. Зараз їдемо трошки ще у справах, але вже таких більш особистих. Ну, який, якби зробимо висновок з цього всього. Висновок, що немає якогось стандартного підходу до отримання лізингів. Е, так, ви знаходите зазвичай спочатку машину хочете купити, бо щоб отримувати фінансування, треба казати, на що ви хочете отримати фінансування, скільки вам грошей потрібно. А потім вже починається творчість. Кожен лізинг, кожен раз це якісь були нові ситуації, кожен раз якось по-новому треба було до цього підходити.
І не подобається тут мінус, що важко з цим якось планувати стратегію розвитку фірми. В цьому році я хотів розширитись до двадцяти машин, але для цього мені треба бути впевненим, що, я, що будуть ці машини, що будуть на них фінансування. Зараз я цього не маю. І в планах повертатися принаймні частково до беушних машин. Бо там більш-менш чітко, там е, через те, що машина дешевші, я можу робити більшу вплату власну. І тут я маю більш впевненості, що я отримую фінансування. Ну і фінансування це ж дають не якби конкретну машину, а дають суму на фінансування. І якщо мені дають сто тисяч євро, то я можу взяти або дві беушних машини, або одну нову. А для мене зараз мета – це кількість, об'єм. Бо, бо, то, бо прибутки залежать, я в своїх відео про це вже казав, відсоток від обертів, відсоток вашого прибутка, він не буде великий. Ви не знайдете, хто заплатить, буде вам платити на двадцять чи там тридцять відсотків більше. Всі логістики платять однаково. Навіть прямий клієнт не буде він платити там на двадцять відсотків більше, бо він знайде виконавця, який буде платити, який робитиме за менші гроші. Висока конкуренція. Тому, тому треба вчитися е, отримувати прибуток за ті ставки, за ті ціни, за які працюють всі. І якщо він вже є, той прибуток, хоча б там якийсь мінімальний, але він є в плюсі, то за рахунок масштабування, за рахунок великої кількості машин вже можна з цього якось добре жити, щасливо почуватися.
Нани нана тира пея хоро ибра до ба бом ба ба.